Збільшення транспортних засобів на міських автомагістралях спонукає комунальників повсякчас вдосконалювати схему дорожнього руху. Загалом завдання полягає у тому, аби посилити швидке, комфортне і головним чином безпечне пересування вулицями. Цьому певною мірою сприяють відповідні технічні засоби та протиаварійні елементи, якими профільний департамент повсякчас оснащує вуличну мережу. Комунальники намагаються це робити оперативно і без зайвих фінансових затрат, хоча не виключають і наступні масштабні проекти реконструкції дорожньої інфраструктури.
Ми зараз живемо в цейтноті коронавірусу, війни, і, звичайно, що ми не можемо дозволити собі реалізацію тих масштабних проєктів, які би кардинально змінили ту чи іншу ситуацію. Масштабні проекти, що це таке є? Це нові дороги. Ну, точно ми повинні будувати в місті Івано-Франківську нові дороги, зважаючи на забудову, щільну забудову нашого міста. Звичайно, що це є розв'язки нові, це є нові мости і так далі. Але це дорогі проекти, і це ми точно будемо робити, але трішечки пізніше, коли будемо мати перемогу і будемо мати відповідні е, можливості.
Загалом муніципальна вулична мережа, стверджує Михайло Смушак, уже насичена трьома десятками нововведень, які дають змогу досягти відповідного інтервалу, дистанції та безпечної швидкості. Нові транспортні розв'язки з'явилися на вулицях практично усіх мікрорайонів.
Завдяки тому, що збільшили кількість смуг, де була можливість, відповідно дали ліві повороти, і відповідно ми бачимо, що тепер фактично вдвічі швидше виїжджають автомобілі і роз'їжджаються. Це такий один із прийомів, який був реалізований на цьому перехресті, перехресті Незалежності і Івасюка. Так само на Галицьке, Горбачевського, Калуське шосе, де завдяки ем де ка було зроблено додаткову смугу розширення.
З настанням весни комунальники мають намір поліпшити інтенсивність руху громадського транспорту. Задля цього сформують додаткові смуги, де дозволяє ширина вулиць. У пріоритеті вдосконалення Галицька вулиця. Також уже запланована п'ята смуга на вулиці Незалежності, спеціально для руху громадського транспорту. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.